Так, Галинка, де поставити?
Так. А на вікно там з правого боку буде.
Ага, отут.
Йо, дякую.
От гарна водичка.
Водичку я.
Прошу брати. Що ще треба? Що ще треба?
Поки що нічого. Я поки це дряпаю, то ще не. Потім собі буду брати воду, скажете, де, аби ні.
А, а там ну, дощівка то не може бути.
Ні. Бо дощівка всякі викигає плями.
То що, то витягнути відро води тобі?
Так, витягнути води, аби потім було, а то ще не вже, бо то я ще маю деревня десь півгодини добре.
Так, зо два відра зараз тут поставлю під хатою, так?
Йо, добре.